Привіт! І знову про казки. Цього разу говоримо про пригоди Білосніжки, героїні казки братів Грімм. Це було ідеально. Спочатку твір брати опублікували 1812 року, а 1854-го доповнили та перевидали. У версії братів Грімм мати, а не мачуха, тричі намагалася вбити свою доньку. Одного зимового сніжного дня королева сидить і шиє біля вікна. Її бажання здійснюється, вона народжує гарненьку донечку, однак материнський інстинкт у неї так і не пробуджується. Просинається лише нарцистичний комплекс і бажання позбутися суперниці, хоч і такої маленької. Дівчинка росте і чимраз гарнішає. Зла матір наказує слузі, за іншою версією єгерю, вбити дівчинку і принести їй серце. Матір чаклунка їсть лівер і розуміє, що він не належить Білосніжці. Саму дівчинку слуга єгер заводить у ліс і відпускає, щоб вона могла врятуватися від доброї матусі. Звісно ж, матір знаходить свою жертву через магічне дзеркало і продовжує спроби вбити свою доньку. Першим презентом, який вона підсилає, стає корсет, що мав задушити дівчинку, другим – отруйний гребінь. Як ви розумієте, спроби були невдалими, а от третя спрацювала. Отруйне яблуко зробило свою справу. Білосніжка надкушує заборонений плід і падає на землю. Гноми споруджають скляну труну, куди кладуть дівчину. Через деякий час поруч проїздить принц, який обоги не може пройти повз труну прекрасної дівчини. Ненароком штовхає обитель красуні, отруйне яблуко вивалюється з горла Білосніжки, і вона оживає. Далі любов і весілля. Брати Грімм у казці по-особливому карають матір. Гноми перед весіллям Білосніжки змушують взути чаклунку залізні туфлі, після чого вона помирає. Версія, яку ми знаємо, тобто першоджерело від Джамбатисти Базіле. Він неаполітанський письменник-казкар 17 століття, автор двотомного збірника «Казка казок». Казка Базіле жорстока. Згідно з пророцтвом, Білосніжка помирає у віці 7 років. На перший день народження до дівчинки приходять 6 фей, сьому ж не запросили. Тому перші обдаровують дівчинку чеснотами, остання ж нарікає її на смерть. Білосніжку кладуть у 7 скляних трун, а ключ від неї зберігається у дядька покійниці, бо мати дівчинки помирає від горя. Уві сні дівчинка продовжує рости, поки в один момент не перетворюється на прекрасну дівчину. Дружина дядька знаходить труну з покійницею, витягає її за коси, і отруйний гребінь випадає. Дівчина оживає. Звісно, тітка підозрює дядька у подружній зраді. Винуватицю Білосніжку піддає побоям і знущанням. Стриже і робить рабинею. Від побоїв і приниження у Білосніжки з'являються чорні кола під очима, а з рота йде кров. Від горя дівчинка вирішує покінчити з собою, а перед тим розповідає все своїй ляльці. Дядько Білосніжки підслуховує цю розмову і дізнається правду. Виганяє злу дружину, лікує дівчину і видає її заміж за багатого доброго хлопця. Геппі-енд, як кажуть.
Please, kind prince, let me have the slipper, And all will come to a happy end.
У XVIII столітті у замку одного невеликого містечка під назвою Лор-ам-Майн жила юна красуня. Коли їй виповнилося 18 років, батько знову одружився. Нова дружина не злюбила пасербицю і всіляко з неї знущалася. І так дівчині довелося покинути свій рідний дім і знайти нову домівку в монастирі. Дівчину звали Марія-Софія фон Ерталь, і саме експерти вважають її історичним прототипом героїні знаменитої казки братів Грімм. Родина Марії Софії знаходилася в оточеному дрімучими лісами гірському масиві. Звідти високогірна стежка веде через 7 гір. Там за часів Білосніжки жили трудяги-рудокопи. Усі вони, діти і дорослі, мали невеликий зріст, а для роботи в шахтах вдягали плащі накидки з капюшонами. Малоймовірно, звичайно, що реальну Білосніжку Марію Софію фон Ерталь також поховали в кришталевій труні. А ось надгробну плиту з епітафією на її могилі могли встановити. І тепер її знову виявили. Про долю дівчини з відомого дворянського роду і її життя в монастирі бенедиктинців імені святого Михаїла відомо небагато. Померла справжня Білосніжка 1796 року. Її заповіт знаходиться в міському архіві. А офіційне оголошення про смерть в університетській бібліотеці Вюрцбурга. Довгий час про місце знаходження надгробної плити нічого не було відомо. Допоміг випадок. Надгробок виявили випадково спадкоємці стародавнього будинку в Бамберзі. Пошукавши в інтернеті, вони зрозуміли, що йдеться про історичну пам'ятку і передали її в музей католицької єпархії баварського міста. Чи була Білосніжка? Не скажу, але історія і казка точно є. Більше і не треба. Гайс, дякую за перегляди. Підписуйтеся на наш канал і зустрінемося в нових відео.